Доброго ранку, вітаю всіх. Сьогодні я хочу прям показувати, чому записую звичним способом, тому що так само треба відправляти Zoom запис або в хмару, а місця на ноутбуці не вистачає. Тому е, продублюю на YouTube для того, щоб всі побачили, про що ми розмовляли. Е, звичайно, тема інвестування, фінансів, фінансової обізнаності – це тема, яка підіймається зараз дуже часто. Але фінансова стабільність приходить тоді, коли наступає ясність. От коли ясність з прибутком, з керуванням грошима, тоді все зрозуміло, як це робити. Зараз скажу деякі речі про активи, пасиви і стабільність. Да? Зазвичай зараз і молодь, і люди, котрі добре заробляють, вони дуже часто йдуть в крипту. Дуже часто, але це завжди високоризикові інвестиції. І я завжди говорила і говорю, що ці речі можна, якщо в тебе є фінансова подушка, якщо в тебе є накопичення, якщо в тебе є база, а тобто накопичувальні програми саме на майбутнє. І ще в цих програмах є захист на випадок випадку. Тож це можна робити, але розуміти, що крипта – це завжди високоризикові. Якщо говорити про пайові фонди, ПІФ і різні різні частки в іноземних компаніях, зараз дуже багато інвестується в нерухомість, то це також ризикові, і інвестування туди від загальних власне доходів повинні не перевищувати п'ять відсотків, якщо брати розрахунки ведення родинного бюджету, то ми розуміємо, що це баласт, який може або лежати, не зразу спрацювати, або ним треба керувати таким чином, об'єднуватись, реінвестувати, для того, щоб там були якісь речі приємні в грошах, да? Або ти став власником якогось елітного житла. Це все можна, але, опять-таки, кожна сфера потребує стовідсоткової присутності людини. Тому що, якщо, наприклад, приклад крипти, да, ти не будеш керувати своїми власними активами, там, ти не будеш виконувати дії, відстежувати, то Можна дуже швидко втратити, куди рухатись, бо там також треба стовідсоткова присутність. І чому молоді це подобається? Це як ігрушка. Для нас, людей постарше, нам повинні бути опори, база, зрозумілість. І якщо вивчати цю тему, то треба в неї занурюватись повністю, вивчати. Ну от я вивчала рік, і все ж таки це ризиково, тому що моєї присутності сто відсотків там нема. Якщо довіряти комусь свої ключі від кабінетів, да, від крипти, то, вибачте, тут можна втратити все. Так, звичайно, деякий період людина тебе може вести і говорити так, висока прибутковість, все добре. Тобто треба розуміти, що від загального доходу, оце, що я назвала, інвестиції в нерухомість, крипта, повинна складати десять, двадцять-двадцять п'ять відсотків, не більше. Тому е, зараз е, треба розуміти, як я розкладу свої заробітки. Якщо говорити з точки зору підприємництва, багато е, є людей в спільноті, які вже мають якийсь маленький бізнес, заробіток, да, якісь е, речі, які, окрім професії, ще у людей є. То от саме цей додатковий заробіток, чи е, хтось робить дуже гарно, е, ну, в'яже, як наша Галина, да, хтось робить е, віночки, як Таня. Е, і ці речі можна інвестувати в бізнес, там завжди потрібно реінвестувати. Нитки треба закупляти, треба. Е, і всі ці речі е, потрібно прораховувати. Тобто, якщо говорити про паралельність діяльності бізнес, то інвестиційна структура повинна побудована так, що реінвестиція в бізнес повинна мати сорок відсотків від бізнесу. Не всі гроші там можна виймати. Так, дохідність буде на додаткових заробітках. Тож треба розуміти, що розпорядження грошима – це завжди вміле керування. Чому ми допомагаємо побудувати саме особистий фінансовий план, щоб було зрозуміло, що база-база закрита, далі фінансова подушка на рівні витягнутої руки, що в мене є на ближні хоча б три місяці, да? І туди відкладати потрібно десять-п'ятнадцять відсотків. Стабільний е, інструмент е, і дохід – це все ж таки е, Особисті, можливо, можливо, і страхування, можливо, депозити, але тут треба розуміти, що, як кажуть таке правило, не складуй яйця в одну корзину. Да? І зазвичай е, надходження і ці речі повинно мати десять-п'ятнадцять відсотків за правилами, але якщо я хочу швидко, якщо я хочу а, закрити саме ну, накопичення, вкласти на всі п'ятнадцять років, то в мене є також особистий план. От я робила прорахунки, я ними поділюся. Я робила, власне, своєму чоловікові, тому що він у мене дуже логічний, він системний адміністратор, айтішник, а ви ж знаєте, ця категорія людей задає мега багато питань, за що йому дуже вдячна, бо він мене зростає. Я дивлюсь туди, куди нікуди ніколи не дивилась. Я роблю прорахунки так, як ніколи не робила. Тобто ми прорахували, що якщо за три роки покласти програму, в програму рахунки були двадцять тисяч на двадцять років, покласти, то прибуток буде ставати, окрім того, що є прибутковість в Life компанії, в ТАС Life, в залежності від року інвестування чотирнадцять відсотків, приблизно дванадцять, чотирнадцять, тринадцять, в залежності як рік пройшов, то таким чином на загальну суму грошей ми збільшимо ще на сімсот тисяч. І це дуже такий гарний досвід, коли класти гроші наперед. Тож, звичайно, мені дуже часто говорять, що я проінвестую в нерухомість і все в мене буде в шоколаді. Це буде мій додатковий, але е, якщо говорити квартири, то вони окупаються за приблизно п'ятнадцять-сімнадцять років. Але ж там ще буде вкладення, е, ремонт, е, після проживання жильців треба е, ще підробити ремонт, підтримувати і різні речі, а на випадок, а якщо не заплатили, а ще різні речі можуть відбуватися. А, тому, звичайно, якщо здавати житло, то це повинно бути такий пасив, котрий створюється паралельно з тим, що я для себе створюю в основному. Тобто база – це для мене базові потреби закрити, фінподушка, інвестування в майбутнє, да, тобто програма накопичення чи пенсія, і, звичайно, розуміти, а чим я хочу займатися, коли я не зможу, допустим, який я бізнес хочу, скільки туди треба грошей. І туди також можна десять-п'ятнадцять відсотків. Інвестиції в себе, чи вони потрібні? От скажіть, будь ласка, да? На мою думку, це з чого потрібно починати завжди, паралельно з фінансовою подушкою. Чому? Якщо ти не будеш поповнювати знання, не відвідувати навчання, то чи будеш ти з тими ресурсами, які потрібні в професії для того, щоб віддавати своє служіння, свої знання? Тож десять, п'ять, десять відсотків себе однозначно. І от прорахуйте, наприклад, півроку, а скільки в мене потрібно на базу, да, для по життю, а скільки потрібно на інвестиції в себе, тобто знання, навчання, ретріти той самий, відпочивати також треба. І тому, якщо навіть людина заробляє, предположимо, тисячу євро, це все можна розписати, як, куди відкладати. Але базовим це потрібно на майбутнє, на зараз, і фінансова подушка хоча б на три місяці, щоб була в легкій доступності. От на майбутнє ми, собственно кажучи, і хочемо поговорити, тому що зараз я закривала рівень в бізнесі, я є брокером YouLife. Мене звуть Коротя Наталя для новеньких, і я консультую з багатьох питань саме в спільноті «Територія сучасних нянь». І я дуже дякую, хто відгукнувся, і ми зробили той прорив, який ми зробили, тому що а, саме дівчата, котрим я робила прорахунки, вони поставили таку не подумать, а крапку, я беру це і роблю. Колись свій час я так само для себе створила накопичення, просто собі сказала, я йду в це, я роблю собі, щоб не просити грошей у дітей, щоб я розуміла, що в поважному році, віці в мене буде все, що я хочу створити для себе, що коли я перестану працювати, в мене завжди будуть гроші. Тому е, я зараз піду в прорахунки і буду показувати саме зараз, е, що можна створити уже зараз для себе, для майбутнього. Не переключайтесь. Зараз відео у мене буде з Ютуба з двох частин, тому е, зараз я зберігаю запис і роблю наступну річ. Ще раз записую.